Чи можливо говорити про паралелі між терористичною атакою Аль-Каїди одинадцятого вересня дві тисячі першого року та вбивством Чарлі Кірка напередодні одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року? Війна глобалістів з носіями християно-іудейських цінностей? Яка позиція України та наслідки для України в цьому? На фоні стратегічного, декларативного з боку партнерства України з США місця і ролі у виборчій кампанії республіканців Чарлі Кірка, визнання його ролі Трампом, Венсом, Рубіо, Джонсоном, Нетаньяху, Мелані. Дріб'язково короткозорою є позиція українських поки що можновладців на цю трагічну подію. Філософія і мотиви світових зіткнень і війни в Україні активно трансформуються від цілей Р Ф в С В О до консолідації зусиль світових лідерів за поновлення ідей цінностей християнсько-іудейського світу. Визначеність США, Ізраїлю, Китаю, Індії, Латинської Америки щодо цивілізаційних цінностей, де людське життя є найвищим пріоритетом, йде врозріз з ідеями глобалізму. І, на жаль, Україна в цьому питанні стала заручником протягом десятиліть, в певній мірі інкубатором і лабораторією глобалістів, які протистоять на усіх рівнях, перш за все, республіканцям США. До цього можна сміливо додати і політичну структуру Є С в особі Урсули, Макрона, Мерца, яку, граючи вдовгу, залишила Британія, вийшовши з Є С. Чарлі Кірк стає іконою політичної боротьби республіканців на виборах до Конгресу і вже наступних президентських виборах. Тож недолугі випади українських політиків, ігнорування постаті Чарлі – це про недолугість, прорахунки, дріб'язковість, які не відповідають національним інтересам. Голосуванням проти Ізраїлю в О О Н ми фактично позбулися такого стратегічного партнера, як Ізраїль, голосуючи синхронізовано з Р Ф і проти позиції США в О О Н. А могли просто втриматися. Знову ж таки, глобалісти не дозволили рухатися шляхом національних інтересів України. Токсичністю щодо трагічної загибелі Чарлі Кірка ми наполегливо вбиваємо хоч якесь підґрунтя партнерства з республіканцями, які надовго прийшли до влади в США і визначатимуть перспективи України, подобається це комусь чи ні. А співпадіння дат атаки Аль-Каїди і вбивства Чарлі Кірка лише підкреслює увагу глобалістів до дат жертвоприношення. І воно не є випадковим. Після невдалих спроб замахів на Трампа, атака на Чарлі – це також удар по президенту США. На жаль, п'ять-шість менеджерів демонструють свою визначеність в цьому всупереч національним інтересам України. Ще хотів би привернути вашу увагу на розрекламований українськими ЗМІ та марафоном візит Вселенського патріарха Варфоломея до Білого дому на минулому тижні. Джерела в Білому домі відмічають, що громадянину Туреччини, Вселенському патріарху Варфоломею продемонстрували окремі документи та рахунки з організації отримання Томосу для П Ц У. Фрагменти участі в операції Томос Майка Помпео, як очільника Ц Р У і держсекретаря США, на сьогодні очільника Київстар. Деталі усунення патріарха Філарета з престолу Київського патріархату. Тому історія Чарлі Кірка, замовників і організаторів його страти, матиме продовження і, на жаль, українські фрагменти в цьому лунатимуть. Знову ж таки, не на користь українського народу.